Маленьке, сіреньке і важить 3 кілограми.
Чорнобильська миша. Ну, <laughs> да.
<laughs> Ваги. Маленьке, сіреньке. І важить 3 кілограми.
Жива істота.
Дайте подумати. Мишка. І ще й з целюлітом може.
То насправді львівський щур. Бачу львівських щурів.
Да, один поза кадром стоїть такий. <laughs>
Дуже-дуже такий маленький бегемотик.
А ще
Може, ну, у слона хобот мінімум 5 важить, так що тут не варіант. А є сірі поросята?
чорні свинки.
Або якась сутула собака, <laughs> така кілограмчика на 3.
Блін, а що ж важить 3 кілограми? Сірий мішок. Жива істота, миша, ні, миша 3, якщо вона розкормить мишу, то звичайно вона буде 3 кілограми.
Що виходить миша з?
З 3 кілограмами. З чим миша, блін, з кишками, <laughs> я не знаю. З целюлітом, боже, який примітив, я в шоці.